Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні в вашій увазі буде відео про рослини синьої і темно-фіолетової барви, які ростуть і квітнуть в моєму саду. І так, перші починають проліски. Назви я точно не знаю цих пролісок, десь, може, щось і було записано, але навіть хоч вони, що перші кадри, що цей теперішній кадр, це є ніби сині проліски, але навіть той синій колір у них, він відрізняється. Та? Він може бути більш такий синьо, дещо фіолетовіший, а може бути синьо-блакитний, ну такої глибини синього неба. І так, полюбляю я будь-які проліски, будь-які первоцвіти і провісники весни, і квіти перші, які навесні нас так поспішають тішити, і не лише нас, а й бджілок, як видно з цих кадрів, що я намагаюся фільмувати їх також. Потім в мене йдуть гіацинти з синьої барви. Вони розкриваються, взагалі в них така природа, принаймні в мене так вони зростають, що вони досить-досить повільно і поступово нарощують. Спочатку з'являються, звісно, що листочки, а всередині вже є квіткові бруньки, і от поступово-поступово ці квіточки, квітконоси, вони все підростають, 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 і потім розкривають нам свою квітку. І ось теж барва, як сказати, тут є відтінок при основі синіший, синьо-блакитний, а вже на краях більш помітна фіолетова барва. Ну і звісно, якщо чи не якщо, а коли вони розцвітають, то вони теж показують оцю таку насиченість свого кольору і теж під яким кутом глянути, якщо дуже низько до них придивлятися, то вони теж показують різні відтінки цієї барви. Ну і перевага гіацинтів, і дуже багато хто полюбляє їх висаджувати саме для цього в горщики, заносити десь в підвальне приміщення, чи таке, може, лоджію якусь на зиму, щоб вони навесні якомога швидше, навіть не навесні, а вже в лютому, багатьох вони квітнуть на вікнах, ставлять їх, тому що вони дуже запашні. Звісно, що вони і в природі дуже запашні, сама по собі квітка дуже запашна. Ось, і от в хаті, мало того, що вона дуже гарна, то вона на додачу має дуже-дуже насичені пахощі, і це теж дуже додає, ну, великий такий позитив, плюс в таку пору року, коли досить похмурі дні, можуть бути дощові всілякі, так, прохолодні, а вже дуже хочеться весни.
Мускарі. Ну, та це, я думаю, <laughs> класика. В дуже багатьох садах вони ростуть. Взагалі безпроблемна рослина. Витримує, не знаю, морози, сніги, льоди, все, що хоч витримує, все одно проростає досить швидко, заквітає, дуже гарно висаджувати їх полянками, такими, ну, групками, скажімо, тоді вони ще гарніший дають ефект, бо вони дуже помітні, саме завдяки своїй яскравій барві і тривалому квітуванні, досить довго тримається квітка, квітконіс. І якщо висадити групкою, то це буде ще помітніше. Заквітають досить рано, гарно і швидко розмножуються, розростаються. Тому така дуже-дуже вдячна, я б назвала, рослина. І так дуже помітна, дуже яскрава, особливо коли ще нема дуже багато барв в нашому квітнику на початку весни. Крокуси, це вже пішла фіолетова, темно-фіолетова. Крокус досить насичений фіолетовий колір і пелюстки в нього як з шовку, як з дорогої шовкової чи атласної тканини. Дуже гладенькі, дуже блискучі, ну дійсно відрізняються. Відрізняються. У мене багато сортів крокусів є, і навіть тут вже я знімала, по кольорах показувала, але оцей, в нього, мабуть, найшовковистіші пелюстки, структура пелюсток, і дуже-дуже гарно це виглядає, особливо на сонці. Фрітілярія, це з низькорослих, такі досить низенькі рослиночки, сорт. І ось структура квітки і ось квітконіжки. Воно досить тонесенька та квітконіжка, квіточки нахилені, і коли є вітер, то от ніби дзвіночки дуже гарно гойдає. І я бачила, до речі, на світлинах і в книжці одній в мене є, я придбала з-за кордону, дуже-дуже гарно виглядає, коли це така просто величезне насадження, навіть на траві, от просто десь там, не знаю, на газоні, чи просто в якомусь такому місці, де у вас, можливо, задумка така, що ніби от дика природа. Коли дуже багато, звісно, поодиноко воно не справить такий ефект. Хоча теж дуже помітно на вітрові, як гарно гойдаються ці голівки і ця рослинка. Але коли це засаджено просто великою кількістю, і воно ніби в дикій природі, це просто надзвичайно виглядає гарно і дуже-дуже-дуже красиво, дійсно, ну, гармонія прямо. І я знаю, що вони є, якщо не помиляюся, білих кольорів ще, білі голівки. І от я десь бачила навіть пропозиції восени виставляли, то, що можна було придбати двох видів, мікс, І навіть задумалася зробити собі таке масове таке насадження. Це виглядало би дуже-дуже гарно і ефектно. Фіалка є в мене така ось теж темно-фіолетова, вже вона в мене росте більш в дикому місці, в дикій природі, там їй буде більш простору, хоча вона собі простір то й візьме, якщо захоче. Ось, але зазнимкувала. Бузок, звісно, на бузкове відео в мене чомусь не потрапив, але я щось і не зазнимкувала, мабуть, бузкового кольору. А тут ось є в мене такий темно-фіолетовий бузок. Якщо я не помиляюсь, то це може навіть Тарас Бульба, але я можу помилитися. Треба так, може, не знаю, я просто не пам'ятаю, де саме я його придбала, в яких переписках мені шукати сорти. Але ось такий був в мене точно в моїх бажаннях і замовленнях. Можливо, це і він. Дуже гарний насичений фіолетовий колір. Я такий, до речі, люблю бузка. Найбільше мені подобається бузок саме такої темної, темної, темної фіолетової барви. І з такими густими махровими квіточками. Дуже гарно і ефектно виглядає. А це вже сорт бузка Сенсація, це вже точно запам'ятала. Вона має квітка, як ви бачите, по периметру своєму та чи по обідку, чітко білий обідок, і, відповідно, середина квітки, основна частина квітки темно-фіолетова, а обідок чітко білий, і це дуже звіддаля помітно, цей контраст, і от додає йому такої цікавинки і привабливості. Ще один вид анемони коронарія, ну, як вид, колір, бо в мене є бусковіший, теж відео про бускові лавандові, а ця темно-фіолетова, досить-досить темно, насичено, насичено така. Але теж непростий зовсім колір. От він ніби темно-фіолетовий, але там синюватість, залежно на якому етапі, залежно яка погода. І взагалі після цього успішного, хоча б там, скільки в мене, 5 горщиків по 2 рослини, 10 бульбин мені заквітло, хоча мало бути більше. У мене тепер бажання дуже велике зібрати, ну, якомога більше кольорів. Хоча я купляла мікс, мало би бути тут і червоний, такий насичений, насичений колір. Можливо, я так десь знайду ще, посаджу і ось буду спостерігати якраз більшу різноманітність чи більше розмаїття барви оцієї анемони коронарії. Дуже мені сподобалась своєю яскравістю. Тривало квітла, вона квітне, відцвітає, знов нарощує, відцвітає, знов нарощує. Їй було дуже-дуже це тривало. Дельфіній, теж в мене було дуже багато дельфінію різних кольорів. Звісно, вони всі з сортами, всі або майже всі їх купляла сортами, потім через зиму постиралося, ті перманентні маркери чи наклейки позношувалися і то позагублювала я сорти. Ось оцей синій, неймовірно синій, насправді камера його так засинила. Він не такий синій, він такий фіолетовіший більше, але камера ніяк не могла я зловити той кут, щоб показати її справжній колір цієї квітки, так, цього суцвіття. Насправді він не такий синій, хоча на камері виглядає просто неймовірно. І я знаю, оскільки в мене основний канал трояндовий канал, я знаю, як всі-всі-всі ми хочемо синю троянду. І навіть не раз показували в групах такі, десь, мабуть, з Китаю, така жестяна банка, залізна банка, от ніби там насіння синьої троянди. І там синя квітка така насичено синя, як оцей дельфіній, була троянда. І люди от питали, чи можна таке купляти. Хтось навіть купляв, ось з надією виростити синю троянду. Немає такої синьої троянди поки що і не знаю, чи вдасться. Хоча зараз можливостей багато в генетики. Може і вдасться. Ще в мене є кілька гортензій, красунь синьої, синьо-фіолетової барви. І оця, яка от на кадрах тільки починає заквітати, це Саксон Ратхен. Ось мені пощастило з цим саджанцем, що він, напевно, вже був добре закладений там той пропорції підкислення там, чи засинення, що дійсно я то застосовувала добрива, але не по всіх кущах я бачила, що це допомагало. А от тут так, тут зразу вона заквітла синім, таким насиченим, насиченим кольором. Я дуже любила ходити от майже ніч, уже там 10-11 вечора, вже дуже-дуже-дуже темно, але ще видно взагалі квітку і той колір, та? І ти бачиш, який він такий просто, просто насичено, насичено глибокий синій, ну дуже гарний чарівний колір, дуже цікавинка. От перезимувати має добре, бо накрита в мене вона прекрасно, ця гортензія, цей кущ, і я добре запаслась різними, буду пробувати, які саме підійдуть для засинення саме для мого ґрунту, бо все-таки і добрива добривами, але ще залежить від того, який склад ґрунту. А ось тут, бачите, вже суцвіття, вже далі квіткущик підростав, нове суцвіття наросло, і вже воно не таку синість має, та не такий синій колір, а вже більше фіолетовий, який він мав, мабуть, що без того підживлення спеціального природньо би був у цьому кущеві, в цьому сортові.
І ще одна ця теж в улюблених Deep Purple Dance. Дуже в мене багато мелькала, багато я про неї розповідала, показувала. Теж пощастило, що вона мені відразу заквітла в цьому кольорі, насиченому фіолетовому. Причому от в неї дуже гарно навіть контрастує оцей зеленкуватий, зеленкувато-салатовий колір, коли тільки починають розпускатися квіточки, і потім вони все більше забарвлюються фіолетовою барвою. Ця фіолетова барва теж може бути темніша, може бути така світліша, може потім, коли вже перецвітає кущ, то вона стає такою ніби бруднувато-фіолетовою. Ну, дуже цікавий сорт. І так, один я всадила два кущі, один в мене пересорт, а інший таки пощастило. Тому всім, хто шукає цей сорт, я думаю, він популярний, я бачу, що в пошуках його часто запитують. Я бажаю все ж таки натрапити на нього без пересорту, і я думаю, що він вам дуже сподобається. Ну і, звісно ж, куди без айстр, оскільки я насадила максимально можливі мікси, я купила дві серії Сирінга і Балун, купила мікси, всі кольори, які можна було.
І в мене вони всі дуже успішно виросли, заквітли. І ось ця темно-темно-фіолетова, це теж, вона, до речі, це з ранніх, бо світло-фіолетова, така бусково-лавандова, і ось ця темно-фіолетова, вони якраз досить з ранніх, бо вони заквітли перші, хоча посаджені були всі разом, посіяні, точніше, відкритий ґрунт відразу всі разом, всі ці сорти в один день, але ось є серед них швидше ті, що квітнуть, а є ті, що пізніше. Дуже-дуже гарна барва, дуже насичена, так вона й трималася. Трималася дуже довго квітка і трималася дуже довго барва. Гарно, щедро кущилися мені ті суцвіття, дуже отримала я багато насолоди від спостерігання за цією красою. І, звісно, в мене є темно-фіолетові троянди, такі виражено-виражено фіолетові чи чорничні, але вже відео вийде точно задовге, якщо я ще додам троянди. Але попрошу вас поділитися вашими рослинами от в такій синій, синьо-блакитній, фіолетовій, темній, саме фіолетовій барві. Дуже мені буде цікаво почитати, які є сорти, можливо, гортензії, та не тільки гортензії, взагалі дуже буде цікаво послухати, почитати. Ось, і подивитися собі в мережі на основі ваших відгуків, так, про рослини, що ж це таке, можливо, і мені ще варто досадити такої краси. Тому дякуватиму за ваші відгуки і рекомендації також. Також дякую за перегляди, за коментарі, за поширення. Всім до наступних відео і па-па!